Коли зима стає холоднішою, тепло в домі – це не просто комфорт, а справжня життєва необхідність. Щоб убезпечити одиноких пенсіонерів від негараздів, за ініціативи територіального центру соціального обслуговування рятувальники разом з соціальними робітниками провели рейд їхніми домівками.
Ми їздили по домівкам людей похилого віку, які проживають самі, які потребують допомоги цих соціальних співробітників, подивитися, чим вони опалюються, чи готові вони до опалювального періоду, проводили інструктаж, як запобігти пожежі.
Головна мета цього рейду – допомогти одиноким літнім людям безпечно опалювати свої будинки.
Це нельзя, бачите, воно вже у вас сплавилось, не дай Боже.
А що треба зробити?
Воно у вас поплавиться, перегорить.
А, перегорить?
Неудачно скрутите, включите.
Оцей провод перегорить. Ну, треба сусіда попросити, щоб зробив.
Да.
Всю проводку нову міняли, коли я оцю хібару купила. Повністю 12 років назад поміняли всю абсолютно проводку, бо у баби тут баба жила ще на 20 років старша за мене. Та у баби була така взагалі наружна проводка на оцих колесиках.
Угу.
Хоча більшість стареньких і підготувались якісно, та декілька зауважень таки було зроблено щодо тріщин на печах та килимків поблизу.
Оце.
Це буду підмазувати, воно все кирпич.
Дим оттуда не йде?
Та ні.
Точно?
Любочка моя, я тут живу вже 13-й год.
Дивіться. Отак всі кажуть, а потім ми приїжджаємо на пожежу.
З початком холодів обов'язки соціальних робітників значно зросли. Тепер вони не лише допомагають одиноким пенсіонерам у побуті, але й контролюють безпеку опалення їхніх домівок, допомагають з дровами та розтопкою.
Ми, в свою чергу, пожежно-рятувальна служба хоче відмітити роботу працівників міського територіального центру соціального обслуговування, що вони дійсно підходять до своєї роботи відповідально, вони десь підказують їм. Ну, я вважаю, що то, як вони підготувались до опалення житла, це також входить в заслугу, скажімо так, працівників цього центру.
Відтак, спільна робота рятувальників та соцпрацівників допомагає запобігти небезпеці та зробити зиму для літніх людей теплішою та безпечнішою. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.